Під час війни не буває чужих проблем. Зараз на Одещині перебуває делегація зі Львівщини, аби допомогти із підрахунками наслідків російського терору. І на зв'язку із головним за день Іван Щурко, голова постійної комісії з питань історико-культурної спадщини і туризму Львівської обласної ради. Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава! Вітаю з Одеси.
Так, для початку розкажіть, в чому, власне, полягає ваша робота зараз на Одещині, ваша місія, як саме ви допомагаєте з оцінкою наслідків?
Я зараз в Одесі є в складі е, такої експедиційної робочої групи лабораторії моніторингу спадщини. Це громадська ініціатива, і в співпраці з міжнародними організаціями, зокрема е, Світовим фондом пам'яток, е, Смітсонівською ініціативою, ми документуємо втрати, документуємо за міжнародно визнаними методологіями е, для того, щоб ці матеріали пізніше можна було використати у проектах відбудови, а можна було також використати у, як кримінальні кейси, як докази в кримінальних позовах проти Російської Федерації.
Чи доводилось вам упродовж цього часу, поки ви там, спілкуватися із представниками делегації ЮНЕСКО, про яку ми згадували? Вони свою оцінку, свої огляди проводять паралельно? Якщо так, то як вони оцінюють збитки?
Збитки ще підраховуються. Ми, власне, от я зараз знаходжуся біля одного з об'єктів, який був атакований, який зазнав ракетної атаки. І на цьому об'єкті ми з місією ЮНЕСКО перетнулися. Наша робота десь в чомусь паралельна, в чомусь ми доповнюємо один одного, обмінюємося даними. І, власне, біля цього об'єкту ми мали зустріч. Але конкретно, якщо говорити про роботу в Одесі, то ми більше спілкуємося з місцевими громадськими активістами, з працівниками управлінь охорони об'єктів культурної спадщини обласної, міської влади. Тобто тут більше наше спілкування в цьому середовищі.
На вашу думку, наскільки ефективною, наскільки ефективними є дії, зрештою позиція того ж таки ЮНЕСКО щодо російських атак на нашу культурну спадщину? Бо якщо пригадати на початку липня влучання російських ракет у житловий будинок у Львові, який теж був пам'яткою архітектури, то їхня реакція була і запізнілою, і млявою. Наскільки ефективним є цей орган?
Ну, вона все ще запізніла і все ще млява, але я змушений там зазначити, що певна еволюція все-таки є. Восени історичний центр Одеси був внесений до переліку спадщини під загрозою, тобто це окремий вид списку спадщини ЮНЕСКО. І тут настільки зухвале, зухвала атака, зухвалі руйнування пам'яток, зокрема в зоні ЮНЕСКО, що реакція є трошки швидшою, аніж попередні, хоча, знову ж таки, на мою думку, недостатньою.
Угу.
Вже давно мова йде про те, що Росію пора виключати з міжнародних організацій в сфері спадщини, зокрема з ЮНЕСКО, і цих злочинів, котрі станом на сьогодні вже зафіксовані і задокументовані проти української культурної спадщини, цілком достатньо, щоб йти навіть на такі радикальні, але необхідні кроки.
Як може у кейсі Одещини допомагати Львівщина якимись прикладними способами? Наприклад, тоді, коли йшлося про прихисток для експонатів, так, то місцями, де їх зберігали, це ставали львівські музеї. Чи ми можемо якось допомогти фахівцями, які ось у, так, у складі таких груп, як ви зараз, допомагають підрахувати збитки, все як слід задокументувати? Як ми долучаємося?
Співпраця між музеями є. Ця інформація не є публічною, але справді частина одеських музеїв отримали партнерів в особі львівських музеїв, і колекції місцевих музеїв станом на сьогодні є значно краще захищені, завдяки, зокрема завдяки такому партнерству. Я сьогодні є у складі робочої групи, групи експертів не тільки львівської, тобто в складі нашої групи є і представники Харківщини, Київщини, Львівщини, тобто з різних регіонів. І, і ми працюємо в практично це документування руйнувань і злочинів в сфері спадщини ми здійснюємо з жовтня минулого року. Тобто є вже певний досвід, певний досвід співпраці з, із міжнародними організаціями і певний досвід в документуванні. І сьогодні ми, власне, мали зустріч е, таку ширшу з місцевими музейниками і з місцевими активістами, зокрема щодо важливості документування, е, важливості вчасного реагування на, е, на подібні ракетні обстріли і на подібні злочини в сфері спадщини. Ну і десь, власне, цим досвідом ми сьогодні ділилися.
Ну і також Львівщина залучає дрони для того, аби провести оцифрування різноманітних пам'яток на випадок того, якщо їх доведеться відновлювати в майбутньому, або ну, ми бачимо, що в діях окупантів складно знайти логіку, і цілий тиждень терористичних атак на Одещину, ми, ми бачимо його результати за вашою спиною, так? І ось таким досвідом ми теж можемо ділитися. Для нашого розуміння, для розуміння глядачів, а в чому тонкощі, в чому нюанси документування саме таких випадків, аби в плані культурної спадщини, в плані релігійних споруд, щоб ось ці документи потім могли бути доказами в суді? Чи відрізняється це якось від документування атак на цивільні споруди, на, на будинки, наприклад?
Є певні відмінності. Крім того, що об'єкт, історичний об'єкт, ну, бажано, щоб він е, мав також певний пам'яткоохоронний статус, але значно важливішим є його суспільне там значення для громади. Коли ми говоримо про Спасо-Преображенський собор, це є достатньо новий об'єкт, він не має статусу пам'ятки архітектури, це швидше пам'ятка історії, але для громади Одеси він є надзвичайно важливий, і тому ми його документували, власне, як криміналістичний кейс, як потенційний свідчення, доказ злочину. Подібна історія з будинком, який за моєю спиною, подібна історія є з військовим спуском, де ракета влучила в будинок, в якому знаходиться один з одеських театрів. І очевидно, що театр – це така суспільно значима, яскрава будівля. Крім того, що вона була пам'яткою, вона ще й була важлива для одеської громади. Тобто це одна з таких ключових ознак для кримінального документування. Крім того, ми збираємо свідчення мешканців, ми шукаємо свідків, записуємо інтерв'ю. Тобто це стосується не тільки будівлі і оцінки будівлі, а це трошки ширший збір свідчень і даних, який дає цілісну картину.
Ми дякуємо вам за цю розмову і за вашу роботу. Розуміємо, що наразі складно говорити мовою цифр, яких збитків зазнала Одеса, зокрема, але, напевно, для культурної спадщини ці навіть цифри, можливо, не грають такої ролі, тому що це неоціненно, звісно. І дякуємо за таке ретельне документування. Сподіваємося, скільки би це не коштувало, зможемо стягнути із винуватця із Росії повну вартість і притягнути усіх винних до відповідальності. З нами був із Одеси Іван Щурко, голова постійної депутатської комісії з питань історико-культурної спадщини, а також туризму Львівської обласної ради.